Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверні, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ви знаєте, тут, на цьому місці, у цьому прекрасному місті Кам'янець-Подільську, так сталося, що я вперше. Заїжджаючи в місто, я був вражений. Був вражений красою. Був вражений тією величчю архітектури. Був вражений тими надбаннями нашого народу, тією глибиною історичного пласту, котрий я тут побачив. Але пізніше враження потемніли. Набагато більш неприємніше я вражений тією невеличкою кількістю людей, котрі прийшли провести в останню дорогу героя. Складається враження, що люди до кінця не розуміють, чому і за що гинуть наші хлопці. Чому і за що спрагла українська земля зрошується кров'ю святих воїнів. І я скажу за що.
Микола загинув за те, щоб руїна Донбасу не перенеслась сюди. Микола загинув за те, щоб мужчини, хлопці, котрі тут в тилу, не були вбиті із перерізаним горлом, не валялись у своєму місті, як те робиться в Донбасі. Він загинув за те, щоб жінки не боялись переслідувань і ножа ката, чи підлої кулі, чи ще якогось звірства, про яке я тут прямо говорити не хочу. Ви здогадуєтесь, про що я говорю. Микола загинув за те, щоб кожен із вас, тут присутніх місцевих жителів, чи тих навіть, котрі байдужі, навіть не перехрестившись, пройшли мимо, хоча прекрасно чують траурну музику, щоб вони могли спокійно, без страху просинатись зранку, іти на роботу, повертатись у свою сім'ю, до своїх дітей і без страху і прислуховувань, чи буде черговий мінометний чи гарматний обстріл, чи ні, лягати спати. Український народе, прости, проснись і оціни, оціни ту велику кроваву жертву тих воїнів, котрі уподібнюються до Христа у любові і приносять себе у жертву заради спасіння нашої нації. Тільки тоді ми здобудемо повну перемогу, коли переможемо у собі духа яничарства, запроданства, байдужості і раба. Раба перед чужими імперіями, раба перед чужими ідеологіями, коли наші серця будуть палати любов'ю до Бога через любов до свого народу і своєї землі, так як палало серце покійного Миколи. Особисто мені було за честь знати його недовго, всього лиш тиждень. Я мав за честь жити з ним в одній кімнаті. Можна сказати, пити каву і чай із однієї чашки. Попадати разом із ним двічі під обстріли. Але Господь благословив його тоді. Але Господь забрав його до себе пізніше. Бо Господь також потребує у себе тих кращих.
Перемога за нами. Але тоді вона буде повною і менш безкровною, коли ми всі об'єднаємось в один кулак. В єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Воістину, слава героям, котрі, не задумуючись, як справжні воїни, як справжні мужчини, стають на захист своєї землі. З нами Бог і з нами перемога. З нами Бог, то хто ж проти нас?